Знаєте, бувають такі страви, які пахнуть не просто спеціями, а самим Різдвом. Це те відчуття, яке повертає до батьківської хати. Сьогодні готуємо саме такий рецепт – святкове м'ясо натерте часничком та спеціями. Для нашої святкової страви придбали цілих два кілограми чистого задоволення. Це свіженька свиняча полядвиця, яка щойно з'явилася на прилавку. Коли обираєте м'ясо, будьте прискіпливими, адже від цього залежить результат. Полядвиця без жодного зайвого запаху, абсолютно без слизу. Від неї віє тільки приємною свіжістю, гарно пахне справжнім м'ясом. Шматочок у нас солідний, тому щоб він добре проварився і зручно ліг у каструлю, розрізаємо його навпіл. Так м'ясо рівномірно провариться всередині, не залишаючись сирим у центрі, і водночас не пересушиться з країв. Тепер акуратно підрізаємо нерівні краї. Відрізаємо цю м'ясну частину з жиром. Під час варіння вона відшарується, і ми не отримаємо того гарного рівного шматка, а потім і слайса на тарілці. Так полядвиця буде гарно триматися купки і нарізатися. М'ясо ніжно-рожеве, дуже пружне та щільне. І зверніть увагу, обираємо шматок з оцим тонким шаром білосніжного жирку зверху. Не здумайте його зрізати на цьому етапі. Цей жирок дуже потрібен, щоб під час готування полядвиця залишалася соковитою та ніжною всередині. Жир буде віддавати свої соки м'ясу під час варіння, полядвиця не буде сухою. Відправляємо м'ясце в каструлю. Варити будемо не просто у воді, а у пряному розсолі. Кладемо одну невелику цибулину, трішки моркви, бо більша кількість дасть нотку солодкуватості, десяток горошин чорного перцю, три духмяних та один лавровий листок. Це класика, яка ніколи не підводить. Солимо зовсім трішечки, буквально пів чайної ложки. Якщо посолити багато на початку, сіль витягне всі соки з м'яса в бульйон, а нам треба залишити їх всередині. Основний смак зробимо пізніше. Водою заливаємо так, щоб повністю покрити м'ясо. Варимо приблизно годину-півтори, щоб м'ясо стало м'яким, але не розварилося. Полядвиця вже відварилася, пашить жаром. Дістаємо її з бульйону, даємо їй буквально кілька хвилин відпочити, підсохнути та трішки охолонути, щоб працювати з нею було легко і щоб при натиранні не попекти руки. А бульйон використовуємо на суп.
Тим часом приготуємо вибухову заправку. Змішуємо п'ятнадцять грамів солі, п'ять грамів меленого чорного перцю та цілу гору натертого часнику, тобто цілу головку. Ох, цей аромат! Часник у поєднанні з перцем – це те, що зробить наше м'ясо по-справжньому святковим. Свіжий часник дасть такий аромат, що вся родина збіжиться на кухню ще до запікання. Добре перемішуємо і ділимо на дві частини. І тепер, поки м'ясо ще гаряче, беремо підготовлену пряну суміш і щедро завзяттям натираємо нею шматок з усіх усюди боків. Втирайте спеції в кожен сантиметр, у кожен вигин м'яса. Гарячі волокна м'яса в цей час максимально розкриті й розслаблені. Вони працюють як справжня спрагла губка. Кожна частинка, краплинка часникового соку, кожна нотка пекучого перцю та кристалик солі моментально втягуються всередину, просочуючи полядвицю до самої серединки. Тепер легко знімаємо той жир, що варився разом з м'ясом. Він свою справу зробив, зберіг соковитість. Щоб він нам не заважав насолоджуватися чистим смаком полядвиці, знімаємо його. У цю мить по кухні розливається такий дивовижний аромат, такий смак, що встояти просто неможливо. Той самий неповторний запах домашнього затишку та великого свята. Тоді відправляємо в духовку. Запікаємо всього п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, тільки так, щоб полядвиця отримала гарний рум'янець. Подивіться, яка компанія у духовці, і ковбаска шкварчить, і полядвиця золотиться. Час промайнув, полядвиця підпеклася, стала золотистою, і чесничок зверху взявся рум'яною. І я вам скажу чесно, ви просто не можете собі уявити, наскільки це смачно. Це ідеальний варіант для тих, хто не має можливості годинами пильнувати біля коптильні. Таку полядвицю можна приготувати заздалегідь, вона чудово зберігається і стає ще смачнішою на наступний день. Мінімальний набір спецій, лише сіль, перець і багато чеснику, а результат прекрасний. Готуйте, пригощайте рідних і нехай ваше Різдво буде смачним та мирним. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.